Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні таке відео зняли вам. Хочемо зняти. Їдемо в пастух, провірити кобилки. Був Віталій, каже, що якісь не бачив, щоб були жеребні. Треба то проінспектувати. Алика в'яжемо за возом, і біла його волочить, як має бути. Чого його не запрягаємо, бо то купу буде тяганини, поки його зав'яжеш, розв'яжеш. Є ще така кобилка акційна по м'ясі. Кобилка тримає фіру на нашийнику,
Біла робота.
щоб
Кобила десь 14 років, 13, але може робити.
Кого би цікавила акція, ціна по м'ясі.
Куди забити? Рвали. Вона не може втримати.
Так, мусить його тримати. Звір йде як має бути. Ходить за возом прекрасно, Алан. Малиш. Спокійно. А то чуть підтягніть шнурок, а червоний добре.
На голову гідне тягне. Але порве конда.
Війська беріть, тато. Ну, станьте, дайте я сідаю на вісім. Гоу. Куди?
Добре, задихав. О, і будак має.
Вже назбирав будаків, вже зловив на нозі. Я в стайні не помітив. Така кобилка. Номер буде в описі, кого би цікавила.
Велка метр 83 в грудях, не є. Ну, на фоні нього то вона мала. О.
От.
Сідай.
Під'їжджаємо до перших кобил. Тут маємо дати овес.
А це ж папа йде. Йде папа.
Волга наша.
Є. Є.
Кобила на продажу також. Номер буде в описі, телефонуйте. А от і син зустрічає тата.
О, Алекс! Йо! Є!
Його зараз гніда буде битися.
Йо! Йо!
Лошачок на продажу. Син Алана. 18 вересня, 4 місяці.
Кажу.
Його син. Син Алана та Майї. Такий лошак, нога обросла, як в тата.
А.
Широчінь. От ми вже їхали до пастуха.
На, ти. На.
Подивимося, що тут і як зараз.
Не куди, де мій? Півці. Бум. О.
Наша маюшка. Набрали будаків.
І май.
Моцно.
І.
Також це лошата.
Ді має. Йо.
Також це лошата по Алану, і тут я її зараз знімлю.
Йо.
Вйо, май. Вйо, Полін. Вйо.
О.
Трьохрічна кобила. Дочка Гуліпани. Поліна прийшла до вас з тої сторони.
Воїн пішла до мене, я ще запутав у вугілля.
Шнурок? Вугілля.
А? Я ще вугілля запутав. О.
Можливий продаж і цих двох кобил. Знімлю лошата. Наша пуша і І Бела. От за них приїхали ми перевіряти. Лошата двоє по Аланові. Справа лошичка від Пуші, зліва лошак від Бели. Лошак старший за лошицю на тиждень. Такі двохмісячні лошата дає Алан з такою шириною. Ноги. Що лошак, що лошиця, з задами, впереди. Йо, Белусь. Йо.
О, почекай, Андрій.
Йо, Бела. Йо, Бела, йо. Бела, напевно, буде стояти. Йо, Бела. Йо. Йо, Бела. Так, буде Бела стояти. Йо. Йо, Бела. Йо. Ні, Бела. Бела жеребця. Йо. Йо, Бела. Йо, Бела. Йо. Йо. Йо, йо, йо.
Ого!
Белу саме більше кобили відкусують. Синочок Алана також буде на продажу. Він ще з таким передом. Коліна лошак має, висоту. Наша Пуша. Пуша також зробила собі фризуру. Дочка Пуші. Оп! Поліна вже урвала. Лошак такий цікавий, залишає свою маму, ходить за кобилами. Ти б ходив за нами. Пуша плаче на око, треба помастити. Напевно, будаки зайшли їй в око. Подивимося, що це вона покаже нам. І маленький ведмедик від Пуші.
Тато йде, зав'яже зараз Поліну. От Пуша наша стояла, але вже пішов. Напевно, Бела буде стояти. Зараз пустимо на Белу. Будемо помаленьку їхати додому. Кобилки, кого би цікавили, продаються. Зразу кажу, кобили не дешеві.
Затверджена УЗД кобила.
Так що жеребна по Аланові, Віталік робив УЗД. Вона від Гуліпана, польського коня земнокрістого в типу Сокольському він був. І Поліна наша продається також. Щоб люди не думали там, які ціни на ці кобили. Явно не по 2000, зразу вам кажу. Як не продамо, то залишиться нам. З такими колінами, ногами кобили. Спокійні. От тому всім дякую за увагу. Якраз починається дощ. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.